Друзі, усім привіт! Сьогодні розповім вам про черговий розіграш на біржі Binance, який пройде включно до двадцять першого листопада, тому встигніть взяти участь у даному розіграші. Так, які умови і які призи? Умови даного розіграшу – це ми робимо депозит на один B U S D T, це цифровий долар від біржі Binance, який прирівнюється до офіційного курсу долара. Після цього ми можемо крутити даний барабан та отримати один із цих призів включно до десяти тисяч доларів. Реєстрація на біржі Binance, посилання для реєстрації є під відео, ось тут. Також залишу посилання на сторінку даного розіграшу. Так, перейшовши на дану сторінку, ви натискаєте «Виконати» та робите депозит на один B U S D T з вашої карти. Краще всього робити з валютної карти, але наскільки мені відомо, можна зробити депозит з гривневої карти, проходять транзакції з Монобанку. Вибираємо тут гривню, Visa, MasterCard, далі робимо депозит на один долар, це приблизно там сорок одна — сорок дві гривні. Це один із варіантів, як можна внести депозит в розмірі одного B U S D T. Так, далі. Ще один із варіантів, як це можна зробити, заходимо в гаманець, Fiat і Spot. І через пі ту пі поповнюємо ем, наш гаманець на гривню. Як це зробити, є відео на каналі, тому перегляньте, якщо е, ви не знаєте, як це робити. Далі отут у нас буде кількість гривень, там сорок дві гривні, чи ви на п'ятдесят поповните, натискаєте конвертація і міняєте гривню на B U S D T. Вводите тут один B U S D T, натискаєте попередній перегляд. Нам потрібна ось така кількість гривень для обміну. Робите обмін і після цього можете крутити барабан. Тут буде активна кнопка вперед, натискаєте і вам випадає один із цих призів. Як бачите, все дуже просто. До кінця конкурсу залишилося п'ять днів тринадцять годин на момент запису цього відео, тому встигніть взяти участь. Якщо сподобалось відео, поставте лайк, підпишіться на канал. Усім дякую, до побачення.